Сьогодні поговоримо про електрику знову. Вже минуло декілька місяців з масштабного нападу Росії, ракетних нападів, жовтня місяця. Фактично, два з половиною місяця вже пройшло. Компанія ДТЕК не може взагалі відновити інфраструктуру електричну. І казочки про те, що десять ракет відімкнули всю Україну, це неправда. Тому що наказ давав пан Зеленський відімкнути всю країну, щоб під час відімкнення світла у нас продавати світло в Євросоюз у змові з Російською Федерацією. Ось для чого у вас відмикають світло. Жодна ракета, десять ракет не можуть знищити всю інфраструктуру в цілому. Це міф. Для чого взагалі Російська Федерація знищує українські міста та села? Задля того, щоб український уряд продавав електрику, звільнену від жителів, у Євросоюз. Тому думайте, шановні українці, кого ви підтримуєте і кого ви обрали в цілому. На ваших смертях український уряд заробив мільйони та мільярди доларів вже за ці вісім місяців цієї битви на ваших смертях в цілому. Разом з Російською Федерацією. Вони стерли з лиця землі багато, Російська Федерація, багато селищ, міст, містечок. А натомість українська влада продала електрику в знищених від війни селах та містах в Євросоюз. Потужності та звільнилися в цілому. А хто у вигоді? Пан Ахметов, Зеленський, Єрмак і вся ця шайка-лейка. Стосовно наступного відео, яке готується, стосовно головної Боротьби проти єгривни і C B D C буде в наступних відео. Це великий матеріал в цілому готується мною для того, щоб ви зрозуміли, як з цим боротися явище. Те, що я читав у коментах, хтось деякі питання задавав. А що ж робити, коли всю налічку взагалі приберуть? От. Тому в наступних відео буде відповідь і на це питання, і на деякі запитання також, що робити далі в цілому. Мітинги не врятують. Розумієте? Тому що якщо уряд прибере готівку і переведе вас на єгривню, ви не зможете якось по-інакшому боротися. На вас кинуть армію, на вас кинуть поліцію, на вас кинуть С Б У. І вас будуть просто вбивати. І все. Тому є інший метод, головний, який буде завантажено і розказано в наступних відео. Ось чому в цілому в Україні проводиться геноцид населення з метою нашого виселення звідси. Не погоджуйтесь на цю оферту. Саме так. Підписуйся на цей YouTube канал. Поширюй відео в тренди YouTube. Тут кажуть правду. І знайте, українці, якщо розбомбили ваші міста та села, значить, комусь це вигідно в цілому. А вигідно українському уряду і уряду Путіна, Мішустіна, щоб вони на ваших смертях заробили гроші. А що не так я сказав? Стосовно того, що Російська Федерація через договорняки з Зеленським заробляє як власник електри... електрики гроші. Українці ж не платять за електрику, а в Євросоюзі вона дорожча в цілому. Тому потрібно вбити українців, як вважає наш уряд і уряд Російської Федерації, щоб заробити великі кошти на європейцях. А що для цього потрібно зробити? Стерти з лиця землі українські міста та села. От. А на пошкодження на інфраструктура в цілому, це ж додаткова електроенергія, яка йде куди? Правильно, в Євросоюз. Якось так.